А ось і він. Чу-чу-чу-чу-чу-чу, все, все, все. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Ну що, сьогодні ми приїхали помститись тій самій трофейній рибі, яка минулого разу нас, можна сказати, надурила. Сьогодні, друзі, сьогодні, подивіться, що це таке? Це скарб. Сьогодні я взяв з собою подсаку. Це просто для мене небивалий случай на рибальці. Ви знаєте, я, щоб взяти з собою подсаку, це ви мені повинні в коментарях там насипати просто кучу коментарів. Сірий, як можна без подсаки на такі рибалки їздити? Сьогодні я прислухаюсь до вас, тому відразу поставте лайк, підтримайте мене як автора, і сьогодні все в нас вийде. Оце наше віконце, саме те, де я ловив минулого разу. І ще одне віконце я в іншу сторону зробив. Зараз ми їх відразу прокормимо і будемо сидіти, чекати карпуху, отакого карпуху на підхід. По прикормці у нас все доволі таки типово для трофейної гарної риби. Це інтеркріль, короп, тигровий горіх. Зовсім трошки сипухи. Також додаємо зернових, це у нас мікс кукурудза натуральний від three K Baits. Всі ми прекрасно розуміємо, за якою рибою ми сьогодні приїхали, на яку рибу ми націлені, тому ще додаємо конопля. Це така трохи пророщена вже з паростками конопля з перцем, також three K Baits. І також саме атрактант Antarctic Krill. І кормимо друге вікно. Сьогодні в мене в арсеналі потужний варіант на саме трофейну рибу. Це вудка від Mavor, п'ятиметрова балоночка Mavor ем ве ер. Я вчора її дещо переобладнав, поставив шнурок ще товший, поміняв мормишку, поставив сюди новенький ківочок. Коротше так, освіжив, можна сказати. Сьогодні у карпухи жодного шансу, друзі. Як ви гадаєте, піймаємо? Я гадаю, втянемо прям дуже гарну рибу.
По наживці у нас, як завжди, стартуємо з бутерброда, а далі буде видно. Тут, звісно, ви бачите, умови під ловлю, ну, дуже складні, тому що тут густий камиш. Якщо карпуха стартане хоча б на пів метра вправо-вліво, то, ну, блін, це буде дуже погано. Він об камиш обматується і ти вже нічого не можеш зробити. Але будемо пробувати видирати. Прям пем на рапа. Дві анаконди у вигляді черв'я. І фіксуємо все це діло опаришем. Чотири опарика. Дивіться, яка смакота. Та йо-моє. Друзі, дуже схожа була покльовка на того парня, що нам треба. Я бачу на віконці, хтось там копошиться. Пускає пузирі, можливо, це і крупний карась, але, ну, я хочу вважати, що це саме той. Саме той, за ким ми сьогодні приїхали. Зараз ми і перевіримо, хто там. Холоста покльовочка, ну нічого страшного. Зараз дожмем його. Та що ж таке, йо-моє, блін. А ось і він. Чу-чу-чу-чу-чу-чу, все, все, все. Ух. Так, зайшов камиш. Що, все? Ні, ще сидить. А он він. Так, що робить? Обмотався вже, зараза. Ой, обмотався об камиш, капець просто. Так, так, так. Я навіть не бачу. По-моєму, все. Чи сидить? Ні, сидить. Вон він стоїть. Ну, він невеликий такий, до двушки. Так, а що ми можемо зробити, друзі? Треба підходити. Ай-яй-яй-яй, трошки не додавив я його.
Сьогодні я розумніший, з подсакою, але ви бачите, я изначально казав, що дуже складно ловити в таких умовах прям густого камиша. А що ж я подсаку розклав? Його, мабуть, вже там і нема. Ну, я принаймні не бачу. Мабуть, все ж таки сход, друзі. Фух. Ні, ну підійти, звісно, треба подивитись. Ти що, ти що, блін? Ой, сидить! Друзі, сидить. Тихо, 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 тихо. Вивів! А, так все, я вивів. Отлично. Так, тепер надо не, не пускать. Давай, иди сюда. Все. Півторашечка. Фух. Есть. Та невже. Невже. Ну, це, звісно, ми не одігралися за минулу рибалку, але все ж таки. Він пробився, бачите, прям дуже хорошо. От що значить подсака, коли в лодці лежить, да? Все ж таки, да. Чого я вас не слухаю? Раз-раз і без питань взяв. А була б подсака, на минулій рибальці ми б того три плюс також не злили. Бачите, як він пробився гарно. Тому і не зійшов навіть на жорсткость цепки. У нього шансів не було, як я вам зранку і казав. Ой, тихо. Треба ж хоч фотку зробити з тобою. Навіть полторахи, мабуть, нема, десь кіло триста. Але це рижий, друзі, це те, що нам треба. Це саме та риба, за якою ми їхали. Саме ті емоції. Це просто капець. Дивіться, як з татухою гармонує, да? А, хоча, що з ним фоткатися, я не знаю. У мене фоток із більшими вистачає, тому давайте його відразу відпустимо.
Все, пливи, друже, підростай. А пацак я б такий, щоб десь отак от закинув би і хай лежить. А давайте трохи дозакришимось, чуть кукурузки кинемо і відходимо назад. Хлоп. Хлоп. Все. Багато насипемо, щоб не перекармлювати. Мікс кукуруза натуральний. Фу, друзі, да, оце саме ті емоції, які мені були сьогодні потрібні, за якими я і їхав. Да, звісно, це не три п'ять, але все ж таки нервішки трохи мені цей рижуха пощекотав. Дуже класно на балоночку уважувати. Ну, ви бачите, я ж за що кажу, настільки густий камиш, дуже-дуже складно з рибою справлятись. Я просто не представляю, що було, аби там би четвірочка сиділа. Ну, в будь-якому случае, бачите, віконце у мене не широке, тому вправо-вліво навіть сантиметрів сорок, якщо він піде, він вже може просто обмотатися об камиш. Як і цей, в принципі, зробив. Я трошки слабину дав. А із-за чого дав слабину? Тому що він пішов на мене. У мене варіантів небагато. Або вудку з рук випускати, щоб вона не зламалася, або ламається вудка, тому що а, він іде під тебе, критичний вугол, розумієте, на вудці дається. І, ну, у мене так ламались вудки, тому я вже навчений, блін. Бачите, трошки попустив і все, і він в камиш. Ладно, перенаживляємось і погнали далі. Да, і зрядно ми з вами пошуміли, тому можна зробити паузу, поки рибка знову обратно підійде. Я вам скажу, я а, сьогодні, ну, штуки три міста вже поміняв і все одно повернувся на ізначально те місце, де ми і починали. Просто навіть судячи по вчорашньому дню, то сьогодні, ну, камиш майже зовсім не гуляє. Розумієте, а вчора прям рибка гуляла, сьогодні її взагалі не видно. Тому я трохи побігав, сидів взагалі ж без кльова, мабуть, години півтори. І оце повернувся, а тут якраз на закорм зайшов рижик або парочка. Ну, зараз перевіримо, він сам був чи ні. Плотвичка. Ну, така непогана, ви знаєте. А, до речі, друзі, бачите, робив я собі раніше ще віконце в такому густому рогозі. А, взагалі у мене сьогодні три вікна. Одне з них спрацювало. Ви ж бачили, я рибку втягнув. От. А зараз вирішив прийти сюди, перевірити е, два, яких залишились. Ну, нічого цікавого тут нема. Бачите, плотву одну втягнув і не видно, щоб на вікні хтось нормальний сидів. Тому пішліть обратно. Може, там знов зібралися рижики.
Що ж, друзі, по часу у нас уже за обід і, як завжди, у нас кльов просто в нуль, нібито хтось рубільником виключив. Ви бачите, отака ситуація зараз по рибалках, дві адекватні рибини за два дні. Але все ж таки висижую, вичікую, все задля вас. Тому став лайк, якщо сподобався ролик. Не забувайте підписуватись на канал, тому що просто багато хто без підписки дивиться, а я не хочу, щоб ви пропускали дуже круті трофейні рибалки. З однієї сторони, ми сьогодні і помстилися тій трофейній рибині, яка в нас свалила на минулій рибальці. А з іншої сторони, ну, хотілося б, чесно, не півторашкою помститися, а ще більшою рибиною, ну, десь четвіркою. Отака, друзі, сьогодні рибалочка. Пишіть обов'язково коментарі, що ви про це думаєте. На сьогодні все. Всім пока.
Зараз знаходжуся у Німеччині.
Люди з Денмарку допомагають Україні, вже п'ятнадцятий раз люди їдуть в Україну.
Ось так коротко. Відбувається покращення? Да. Все, що нам потрібно знати. Усім привіт, друзі! Зараз знаходжуся у Німеччині. Вчора приїхав оцим бусом порожнім, щоб його завантажити вже на місцевому хабі Судово-Вільшанської територіальної громади. Тут багато чого назбиралося, не тільки військової тематики, також для цивільного населення. Тому працюємо. Льох, тільки не кажи, що я тобі буса зламав, поки доїхав.
Ні, це просто українці дуже люблять чистоту, і тому у них порядок в окопах, порядок в машині, порядок вдома, в душі, в серці і всюди. Тому ми, якщо миємо салон, то миємо його так, що знімаємо нафіг всю підлогу. Два-три тижні проблем нема.
Виїхали з Дюссельдорфу колоною, п'ять повністю завантажених автівок, е- медицина, речі для цивільних, е- з Рамштайна передача. Але Льоша без мене з'їздив на Рамштайн і вже забрав і... Як ти міг так?
Ну, бо ми не стоїмо на місці. Якщо є вільний, вільна хвилинка, то ми всю логістику закриваємо е, по можливості швидко. І груз з Рамштайну була можливість забрати трохи швидше, щоб вони почали збирати ще більше раніше. Ну.
Отак от. Не потрапив я цього разу на авіабазу. <laughs> Аж зарифмував. Е- їдемо до Судової Вишні, там перевантажимо частину, бо цей бус знову виїжджає до Льохи, і через два дні він знову буде вантажитись тут, в Дюссельдорфі. Ну а поки ми тут їздимо, Жека продовжує їздити на передову і передавати потрібні речі нашим бійцям. Не зупиняємось.
Знову приїхали до хлопців, поки Сергій відсутній, тому працюємо поки без нього. Ну, війна ще ж не закінчилась, так? А хлопцям треба на чомусь їздити. Тому чергова автівка. Тримайте.
Спасибі. Спасибі. Дякую народу України, волонтерам, усім причетним. Велика-велика дяка. Цей звір допоможе нам виконувати завдання і наближати нашу перемогу, щоб всі воїни повернулись по домах, щоб всі, хто вдома, забули, що таке війна, якомога швидше. Спасибі. Ще раз дуже-дуже дякую.
Вам дякую.
Спасибі. Спасибі.
Льох.
Волонтерська діяльність цікава. Перевантажений бус і проблема з колесом. Ну, це дорога і багато-багато кілометрів. Без цього ніяк. двадцять євро за шиномонтаж одного колеса, без пореза, без нічого, просто заміна соска на диски. Таке буває.
двадцять євро.
двадцять євро.
Я не готова.
Смачно? Дякую.
Тільки українські жінки можуть волонтерів зустріти посеред траси на заправці і привезти смачнющий гарач...
Гарячущі.
гарячий борщ з хлібом, з сметаною.
І домашніми колбасками.
Привезти це все в полотенці і домашньою ковбасою. Привезти, нагодувати волонтерів і поїхати спати.
А не
Дякую.
Не спати.
якісь там хот-доги.
А не якісь хот-доги.
У нас завтра ще ярмарок.
І потім завтра е, виступати на ярмарках, збирати благодійну допомогу і купувати ліки і все відправляти в Україну.
Купувати ліки для наших військових.
Оце українські жінки і українські волонтери.
Стараємося.
Дякуємо.
Так українські волонтери об'єднуються по всьому світу.
How do you say uh, it's tasty?
Смачно.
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 Time you here?
Oh, I think I was there fifteen times.
<laughs> That's cool.
The guys from Denmark already have the fifty, uh, fifteen times.
fifteen, fifteen times. Oh, I think Dnipro we were maybe five times.
Чого я спілкуюся англійською?
How do you say Dnipro?
Люди з Денмарку допомагають Україні, вже п'ятнадцятий раз люди їдуть в Україну.
Знайомі наліпки. Все, ми добрались до Судової Вишні. Далі перевантаження, завантаження і далі на схід. Зі мною сьогодні незвичний напарник водій. Знайомтесь, Марина,
З Дюссельдорфу.
дівчина з Донецьку, яка мешкає зараз у Дюссельдорфі в Німеччині і допомагає українцям.
Е, друзі, йде війна з чотирнадцятого року, ми не можемо нічого не робити. А останній рік ми дуже багато робимо в Німеччині для того, щоб переконати німців, що нам треба допомагати, для того, щоб допомогти біженцям. І, звичайно, ми займаємося і гуманітарною допомогою, е, намагаємося знайти все те, що е, в нас запитують організації різні.
Як цивільного призначення, так і військового. Робимо з Німеччини все, що можливо для України. Слава Україні!
Героям слава! Окрім того, на іншій автівці, як виявилося, їде бельгійський режисер. Він їде знімати документальний фільм про війну в Україні. Я так розумію, він з шістнадцятого року вже знімає його.
Так, з шістнадцятого по двадцять другий він відзняв вже першу частину, яка теж стосувалася війни. І зараз вони роблять другу частину, так.
Тому дуже цікаві люди допомагають Україні. Окрім того, що він їде знімати, він передає на фронт дві автівки з причепом.
Starlink і ще багато-багато чого цікавого, бо сама заповнювала декларацію його, можу сказати, багато класного стафу.
Це дуже круто. Люди, які поїхали за кордон, які іноземці, намагаються допомагати українцям.
А ми, до речі, вам його ще покажемо і, можливо, запитаємо щось про його допомогу Україні.
Якось так. Welcome to Dnipro.
Thank you.
Uh, Peter, why are you here?
Uh, I'm here uh, in Dnipro because uh, we have a lot of friends from when the war started, before I was working in a film project, and now they are started with their own humanitarian organization. They're helping a lot of different people in Donbass. Uh, and we set up with them like a hotspot project, which is like delivering food and uh, Starlink connection and medicine and basic hygienical kits to the front line. And that's why we collected all these products and, uh, and all this help in Belgium to bring it for them to assist those people. I think it's, uh, it's very important for me. It touched me personally because of all these friendships that I built here in Ukraine. And I think it's very important that me as a film director, I have to give something back now to Ukraine, who did a lot for me in the past. And especially in those circumstances in this war, which is completely unjustified, I think we have to do it.
Do you not care?
Is it Gary?
No?
I think so.
Okay, thank you very much for your support.
Thank you.
Ми героям слава!
Героям слава.
Ми повертаємося на базу, пакуємось і вже завтра їдемо до наших бійців.
Поки ми каталися по Німеччині, автівку, яку масло там лилося, просто бачили в минулому відео, вже полагодили і вже сьогодні доставляємо хлопцям. Навіть цей при- приварили.
Дякую. Красне дякую. А ми зробимо так, щоб перемога ближче була і набагато.
Що у вас? Та обов'язково, ніяк інакше. Е, розвантажуємо і їдемо далі. Ще, ще одна вазочка.
Вона не дає га.
П'ята окрема штурмова.
Сашко, Антон, все як обіцяли, привезли з рук в руки. Шолома знайшли. Дивіться, який гарний. Передаємо новому власнику.
Дякуємо вам.
Так, у нас ще підсумки, багато стафу цікавого. Зараз покажу, що ще. Ось, о, дивіться, вам десять штук таких. Будете вивчати корисно.
О.
Енергетики.
Бух.
І це вітання від орків.
Це далеко. Це десь аж далеко-далеко.
Підійде?
Так. Так, це наверх десь.
Що заправити?
То на, да, треба по, по, по...
Да, це зараз
Як у вас справи тут?
більш-менш. Додому хочеться вже на море. Сильно хочеться. До мамки. До сестри.
Все буде.
Та буде по-любому.
Покращення відбувається якісь?
Да.
Ось так коротко. Відбувається покращення? Да. Все, що нам потрібно знати. Їдемо далі. Так. Від бригади «Ураган» це підписано, це одразу з'їсти. Воно готове, сьогодні готувалося.
Вам побыстрее.
Це теж сухпаї. Це тут теж солоденьке таке лежить. Дві маскувальні сітки.
О, хороша штука.
Правильні. Таке.
Може.
Так, енергії. Так, це з Рамштайну. РПСки. Тут підсумки ще. Купа всього. Думаю, розберетеся.
Так,
І основне замовлення.
Угу.
Зарядна станція.
Станція, станція, ясно.
Бо минула зарядна станція вийшла з ладу. Не без допомоги арти якоїсь.
Ну, там так. Дякую.
Все.
Все.
Дякую вам велике за, за те, що допомагаєте нам.
Будь ласка, вам дякуємо. Як у вас справа?
Дуже вдячні вам за підтримку.
Де? Там чи тут?
Там.
Там, та не сильно.
Не сильно?
Ні.
Краще не стало?
Ну, ні, тільки в хужу сторону.
Ну, так от. На що нам такі новини?
Краще не стає.
Надіємося на краще.
Да, надіємося на краще, там.
Так.
Буде видно.
Бачите, всюди по-різному інформація. Добре, тримайтеся, хлопці, дякуємо.
Вам дякуємо.
Це буде сувенір.
Поїде в Дюссельдорф.
На донати.
Шеврончик.
О, дякую.
О, це чудово. А ну, який покажи.
сорок перший.
Ну, РПшки вже Валера замість нам приписав.
Немає підписів.
Ні, немає.
Що ж, друзі, так у нас пройшов тиждень. Велика вийшла подорож. Дякую за те, що підтримуєте донатами.